У тисяча вісімсот двадцятому році Ганс Крістіан Ерстед відкрив зв'язок між електрикою та магнетизмом. Його відкриття надихнуло Вільяма Стерджена, який у тисяча вісімсот двадцять четвертому році створив справжній електромагніт, обмотавши залізний сердечник дротом і пустивши по ньому струм. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з YASNO вирішили пролити більше світла на тему електрики і підготували для вас серію цікавих випусків. Сьогодні ми поговоримо, як зробити електромагніт вдома, як він працює з точки зору фізики і де ми їх зустрічаємо у житті. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Що таке електромагніт? Звичайні магніти – це такі, які завжди притягують метали. Вони працюють завдяки особливій структурі атомів, які створюють магнітне поле. А електромагніти – це такі магніти, які працюють лише тоді, коли через них йде електричний струм. І давайте зробимо це! Простий експеримент. Отже, у мене є такий довжелезний цвях, який обмотаний мідним дротом. Ось тут величезна кількість витків. От. І якщо ми візьмемо звичайні скріпки, бачимо, що він не притягує їх. А з чого це він вдруг їх притягував? Але якщо ми додамо електричний струм ось за допомогою такого джерела, який видає максимум п'ять вольт напруги, але нам цього, сподіваюсь, вистачить. Ми під'єднуємо крокодили цього джерела до нашого електромагніту, а точніше до кінців обмотки. І якщо я все правильно зробив, а я на це сподіваюсь, наші скріпки почнуть притягуватись. Отже, ми подаємо напругу. Ось. О. І давайте спробуємо притягнути скріпки. Просто скріпки дуже важкі. Ну, давайте спробуємо кнопки.
Бачимо, цей, наприклад, електромагніт, він трохи слабший. Але він може підняти ось, наприклад, таку кнопку. Суть у тому, наприклад, ось я менше зроблю. Якщо я менше зроблю напругу, уже так мало проходить електричного струму, і магніт стає слабшим і перестає намагнічувати. Як ми побачили, скріпки починають притягуватись до нашого електромагніта. Як зробити електромагніт своїми руками? Нам потрібно джерело струму, довгий мідний дріт, в мене він вже намотаний, ізоляція потрібна, але потрібно оголені кінці, залізний цвях і скріпки. Інструкція. Обмотуємо дріт навколо цвяха щільними вітками. Чим більше витків, тим краще. Під'єднуємо кінці дроту до батарейки, або, як в мене, це джерело. Підносимо цвях до скріпок, і вони починають прилипати. Як електромагніт працює з точки зору фізики? Згідно закону Ампера, струм тече по провіднику і створює магнітне поле навколо нього. Якщо взяти один дріт, поле буде досить слабке. Але якщо зробити багато витків, котушку, поле буде посилюватись. Що впливає на силу електромагніта? Перше – це кількість витків. Чим більше витків, цим сильніше магнітне поле. Друге – це сила струму. Більше батарейка, тобто джерело, і тим потужніше буде магніт. Третє – це ядро або осердя. Якщо всередині котушки є залізо, воно підсилює ефект. І цікавий факт: магнітне поле зникає, якщо вимкнути електричний струм, тобто без нього це не буде магнітом. Де ми зустрічаємо електромагніти у житті? Перше, наприклад, це транспорт. Потяги на магнітній подушці використовують дуже потужні електромагніти. Називаються ці потяги наче маглеви. Також двері у метро відкриваються завдяки магнітним механізмам. Друге – це промисловість. Величезні крани на металобрухті використовують електромагніти для підняття величезних важких металевих деталей. Третє – це побутова техніка. Динаміки у навушниках – це маленькі електромагніти, які змушують вібрувати мембрану, створюючи при цьому звук. Електродвигуни у пилососах, пральних машинах, вентиляторах – усі вони працюють на принципі електромагнетизму. А де ви бачили електромагніти у житті? Напишіть у коментарях. Для того, щоб зробити електромагніт потужніше, треба або зробити більше витків, в мене тут же максимум, або додати кількість батарейок. І приєднуємо. І давайте спробуємо.
Отже, чим більше ми додамо батарейок, тим сильніше наш електромагніт буде. Чим більше витків ми додамо, тим ще сильніше наш електромагніт. І чим товще цвях, тим більше скріпок він зможе втримати. Отже, сьогодні ми розібрали, як працює електромагніт з точки зору фізики, де його можна зустріти у житті та як його зробити власними руками. Але якщо будете робити, то робіть під наглядом батьків, бо це все ж таки електричний струм. А на сьогодні все. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!